Там ще, кстати, бабки були, ми могли б щось в теорії купити. Так, нове політичне событие. Ваш дипломат. Знову він мене підставив. Ця жінка, вона, типу, щось вообще. Ти, ну, типу, з тебе користь якась буде? Давайте ми її авторитет піднімемо. піднімемо. В Італію її відправимо. По ідеї, вона мала авторитет тут підняти. Плюс шість захід. Має, має зараз урівнятися ситуація. У нас плюс п'ятнадцять уже дає. Окей, йдемо далі. Що ти нам більш нічого не зробиш? Цей тип теж нічого. Що в неї тут? Особливості. Впливова. Усердна. В... Образований муж, ну, короче, фігня якась. Давайте по сводки, що у нас тут наша зелена. Ми тринадцять відсотків займаємо. Щось наша партія всасувати починає. Хто ці Юлії? А, ні, наша партія сорок чотири відсотки вже займає. А це вороги наші. Ось це ворожі партії. Нашу партію тут не показує. Окей, то у нас, типу, партія майже половину займає, не дивлячись на те, що проти нас ще три партії. Це добре. Це дуже добре. Так, отут ми можемо апнутись. Тут у нас Рим також може апнутись. Дивіться, у нас їжа плюс сім. То ми все зробили як треба. Але ми маємо апнутись зараз тут. Тут у нас, коротше, яму ми беремо. Ні, ми беремо плюс п'ять до їжі, я думаю. Тут плюс сім, плюс чотири, плюс п'ять. Плюс сім, але суспільний порядок паде ще на мінус один, а він у нас так поганий. Поповнення сухопутних військ.
Ну, це нібито поки що найвигідніше, бо я не хочу зараз тут суспільний порядок псувати, він і так поганий. Беремо це. Е, на військову колію ось це не будемо переналаштовувати. Я думаю, тут буде важливіше. Типу ми можемо перестроїти. Окей. У нас тут а, де є гарнізон. Мені здається, це буде ліпше. Беремо це. Оце місце у нас піде під, під війська. Ем, це в нас під їжу піде. Неаполіс у нас піде під порти, а Рим культуру будемо розвивати. Все, ми дивимося до нашого агента.
What do you wish of me?
Він може в теорії
At your service.
залетіти сюди, диверсію зробити.
I will see to it.
Вы проявляете мудрость, используя римских агентов для собственных нужд.
Тут ми знаємо, що в них армія поповнюється. Давайте ми вже залетимо. У них тут немає армії. А, авторозчот. Максимальна. Обичний режим. А, ну, в принципі, режим нападу самий вигідний буде.
Поздравляю, вы узнали вкус битвы и можете чувствовать себя среди отпрысков Марса.
Все, ми забрали місто. Окупувати можемо. Розграбить, окупірувати. Давайте окупуємо його.
Хорошие новости. Ваш полководец получил продвижение по службе.
Все, у нас місто є. Ми апнули свою армію. Що ми йдемо? Армія, авторитет, хитрість. Що у нас тут?
Мінус чотири до вартості. Дальність переміщення збільшується. Це добре. Бонус до натиску. Оце цікаво.
Прекрасно. Юпитер даровал вашему полководцу новый навык.
Беремо. Так. Місто, місто, місто. Ми розширяємо одразу. Рим буде столицею. Окей. Що це у нас? Ага, поповнюють людей. Відряди поповнюють людей. Так, отут ми захватили то місто. І нас одразу, типу, мінус пішло. Треба з цим буде щось робити. Суспільний порядок якось підвищувати. Будемо. О, тут навпаки плюс сім захід, а тут мінус чотири захід дає. Щось обурились люди за те, що ми місто взяли. А тут навпаки, типу, почали прогресувати. Тут у нас все будується. Тут теж ми нічого не можемо. Так, окей. Флот нехай поки стоїть. Не знаю, хіба що ми його зараз... Ні, у нас бабок немає. Ось ці, думаю, будуть бушувати зараз. Давайте ми чуть з політикою пошаманимо. Ага, нема що шаманити. Все закінчуємо тоді. Зараз подивимося, що у нас поміняється. Тут армія почала <laughs> пересуватися. Так, этот персонаж завершив своє завдання. Ага. Вони, коротше, йдуть в обхід. Або сюди, або сюди. Нам треба буде їх зараз снести. Не знаю, чи ми дістанемо.
How can I be of assistance?
Диверсію давай.
Sabotage.
О, у мене агент так далеко ходить.
Excellent choice.
Мені це подобається. Прям красавчик вообще.
Вы проявляете мудрость, используя римских агентов для собственных нужд.
I am unstoppable.
Ага, він зіпсував їхні запаси, коротше. О, тут почало рости. Красавчик вообще. Третій ранг йому апнули.
My skills are yours.
Він, коротше, їх послабив зараз. А, ми можемо апнути ось цю штуку, коротше. Ще молодець.
At your command.
Зараз ми... Не знаю, чи моя армія дістане. Просто дивлячись. Тут десять отрядів другого левела.
Ready for orders.
У нас тут є ще одна армія. Давайте ми її перетягнемо поближче до цього місця.
At your command.
Я не знаю, що зараз буде.
Finding shelter.
Тут зараз одразу попуститься. І поки
Ready for battle.
армія моя жива,
Victory for Rome!
підемо їй назустріч. Не знаю, чи це добре, бо тут зараз попадала ось ця штука. Чи можемо ми флотом зайти?
It is an honor to serve Rome.
Не можемо.
For death and honor!
Так, флот, коротше, в місті. Ага, ми ж можемо тут флотом стати. Окей.
That is impossible. The ship cannot go there.
Ми можемо перейти. Ні, ми не можемо перейти флотом. Так, тут у нас один хід лишився. Армія має апнутись. Давайте по політиці подивимося. Зараз все-таки хочу з цими союзники піти. О, у нас уже зеленим. Зараз вони мають
I am honored to greet such an ambassador of such worthy...
військовий союз.
You speak well.
Давайте вступимо з них в війну з Карфагеном і попросимо косарь.
I had.
Давайте тоді за п'ятихатку хоча б. Не знаю.
Your gold would...
Окей, що ми можемо з вас?
Athena give you wisdom, so that you may speak well and persuade me of your cause. Be welcome.
Выбрав этот вариант, вы потребуете, чтобы другая фракция стала вашей сатрапией или протекторатом.
Давайте їхнім. Блін.
Ну ладно, поки не будемо з ними це. Що ми можемо з цими типами? Вони прям агряться на нас. Надо було б сюди якогось відправити типа.
I am here to listen if you speak honestly.
Або теорії.
Truth will be your sharpest weapon.
Теорії. Дивіться. Спарта. Афіни. Я б заколовився з ними проти Епіра, бо мені було б непогано відібрати цей шматок на тому березі. Але я, не, я хочу знести також і Афіни, бо це дуже зручна штука. Тому. Але вони до мене негативно відносяться.
Greetings. We are civilized folk.
З Афінами у нас сім, а з цими п'ять. А, я можу тоді Афінам запропонувати.
Greetings. We are civilized folk, so you may speak.
Ні, поки в війну ми з цієї сторони вступати не будемо. Ми зараз почистимо тут, підемо далі. Але ми попросимо Спарти
Be welcome. If I can give you a fair answer, you will have it.
а, право проходу.
No. A fe-
Я понял. Ну, все добре тоді. Тоді поки що закінчимо. Дивимося, що ці зараз зроблять. У них армія покоцана. Тут Афіни. Шу. Хочуть стати в битву. Ем... Можна відступити?
Fall back! Journey completed.
Вони зараз будуть доганяти мене, правильно?
О, это новая технология. Сенаторы оценят ваш вклад в развитие римской науки.
Вольтера. Блін.